Доброго дня! Сьогодні у нас заняття художньо-продуктивна діяльність, і ми продовжимо з вами вивчати усну народну творчість, український фольклор.
Курочка ряба. Жили собі дід та баба, а в них була курочка ряба. І якось несла курочка яєчко. Глянули дід із бабою і очам своїм не повірили, бо ж яєчко те було не просте, а золоте. Такого старенькі на своєму довгому віку ще не бачили, про таке й ні від кого не чули. Поклали дід із бабою золоте яєчко посеред столу, щоб краще його роздивитися. А яєчко на сонечку так виблискує, так сяє, що й очей не відвести. Довго милувалися дивовижним яєчком дід і баба, аж поки не закортіло їм скуштувати його. Узяв дід яєчко, щоб розбити його. Бив, бив, не вдається розбити. Вирішила тоді спробувати баба. Била вона яєчко, била, але теж не розбила. А тим часом із куточка вибігла мишка, прошпигнула столом та й зачепила своїм хвостиком золоте яєчко. Покотилося воно, впало і зовсім розбилося. Як побачили те дід і баба, зажурилися і навіть заплакали. Дід плаче, баба плаче, а курочка коткудаче. Не плач, діду, не плач, бабо, знесу я вам яєчко. Якщо не золоте, то просте. Зате не одне.
До нових зустріч!